Добрий день, мої любі! Розпочинаються мої сьогоднішні пригоди метро Риму. Їду до Колізею. Виходиш із метро і зразу отаке бачиш. Зразу. Так просто з темряви на світло. І такий шок. Людей. В цьому році взагалі дуже багато людей в Римі і завжди багато, а в цьому році ще набагато більше, бо там раз на 25 років відкривають якісь врата. І всі паломники приїздять, щоб це побачити. Тому дуже багато людей, просто мурашник. Оце там черги, щоб зайти в Колізей. І оце теж такі пропускні пункти і черги, щоб туди потрапити. Ми не потрапляємо, бо тут треба півдня товктись. А в нас на все про все один день. Побігать, подивитись і повернутись в Ріміні. Я люблю підглядати, як люди фотографуються. Вулички Рима. На Колізей натягували дах, коли було сонце. Ви уявляєте ці розміри? Перше століття.
Найдавніша частина Риму. Сьомий пагорб, на якому засновано було Рим. Сьоме століття до нашої ери. Це щось неймовірне. Це неможливо передати ці емоції, коли дивишся на це все. Храм Весталок. Це Курія. Залишки храму Сатурну. Червона церква побудована на місці старої катівні, в'язниці, де був прикутий святий Петро, який став першим папою римським. Уявляєте, в підземеллі ще досі є залишки отих ціпків і кайданів. Святий Петро. Як це збагнути? Юлій Цезарь. Досі приносять квіти і вінки до статуї Юлія Цезаря в річницю його погибелі. Римські пінії. Ось там Колізей, звідти ми прийшли. Ми вийшли з цього паркану, виходиш із паркану і отут бачиш отаке. Ну, це просто не знаю, як вам передати. Це таке, виходиш із-за паркану і щелепа сама собою так вниз. Бам!
Якийсь сон, нереально. Нереально гарно, все красиво. Це все ось за таким парканом знаходиться. Ці леви, я не можу від них відійти. Це Вікторіан, пам'ятник об'єднаної Італії. Йому пам'ятник. Італійці не люблять цю споруду, бо треба було для її побудови знести третю частину Капітолійського пагорба. Тут могила невідомого солдату, музей, вічний вогонь. Італійці не люблять, а на нас воно у нас враження справляє. Коли встановили цей пам'ятник, в цього коня всередину помістилося 22 людини і святковий стіл там святкували. Заходили всередину ззаду коня. Палац Муссоліні і балкончик Муссоліні, там, де он прапори. Там Муссоліні свої промови говорив. А тут будують метро. 28 років вже будують, але ще не добудували. Церква 12 святих. В цій церкві співав Мікеланджело. Університет Григоріанський.
Герб папський. Фонтан Треві. Щоб кинути монетку, треба вистояти чергу і загадати бажання. Це черга, щоб кинути монетку. За рік кидають 1,5-2 мільйони євро. Але вони ті гроші йдуть на благочинність і навіть допомагають нашим ЗСУ. Це таке джелато я їм. Сидячи в кафешці, отам фонтан Треві. Зараз перепочину, з'їм цю красу і піду ще фотографувати фонтан. Там стільки людей. І доволі спекотно, більше 20 градусів вже находились. Тож джелато дуже смачне, дуже. Нам гід порадив, ну, таке смачне в цьому кафе. Ну, що вам сказати, лизать оце джелато і дивитись на цю красу. Рекомендую всім. Але людей. Джелато, воно дуже смачне. Боже, яке воно смачне. Це ягоди, ягоди, шоколад, шоколад. Я гуляю. Ще й каштани собі купила за 5 євро. Щоб їсти їх отут біля фонтану. Отам спеціальні працівники по свистку запускають чергу, щоб всі підійшли. Така робота в них собі. Стоїть, свистить, відкриває, пропустив, закриває. Я вже туди не лізла в ту чергу, я собі хожу гуляю. Храм імператора Адріана. Друге століття.
Пантеон. Я не встигаю все <laughs> подивитись, послухати гіда, сфотографувати. Це щось неймовірне. Куди не повернеш голову, історична пам'ятка.
Sono arrivata.
Церква Людовіка Французького. Людовік IX, французький король. Це палац, який подарував чоловік Маргариті Наварській. П'яца Навона. Єгипетський обеліск і фонтан Берніні. О! П'яца Навона. Це те, що в фільмах показують. Треба передивитись кіно. Втрачений символ. О, фонтан чотирьох річок. Річка Ніл, річка Ганг, Дунай, річка. Річка Ла-Плата в Бразилії. Чайки сидять.
Це тут всі житлові будинки на П'яца Навона. Квартирки невеличкі від 2 мільйонів євро. Якщо верхні поверхи, то 3-4 мільйони євро. Знімати невеличку квартирку 1500 євро в місяць. А в цьому році 3000 євро зняти на місяць квартирку, бо ювілейний рік. Це теж фонтан Берніні. Це річка Тібр. Піцерія, оця з парасольками білими. Це там знімали фільми «Їж, молися, люби», там, де Джулія Робертс їла піцу. Оце цей ресторанчик. Поїсти 130 євро на людину. Тібр. Каже гід, що всі 3 тижні йшов дощ. Перший день сонце і дуже висока вода в Тібрі. І ось нам повезло, що сьогодні вже аж жарко, спекотно.
Зараз як здьобне мене там. Сидить, ходить, не літає. Чекаю, щоб їй щось дали. В Італії 52 вида поліції. Можете собі уявити? Собор Петра. Via della Riconciliazione. Каламутний Тибр. Йшли весь час дощі. Видно, що каламутний. Це коли він чистий, то, мабуть, блакитний, а зараз такий каламутний, але все одно такого весняного зеленого кольору. І ось на березі Тибра такий базарчик, як в Парижі. Плакати, пости, книги, листівки, сувеніри. І розкажу вам, як я вчу італійську. Я хотіла придбати календар, завжди привожу календар на наступний рік своїх подорожей. І шукаю ж, як же ж буде календар в перекладачі італійською мовою. А мені пише «calendario». Так що я підійшла і кажу: «Calendario, prego». Отак легко вчити італійську мову. Так що я придбала собі calendario. Ось покажу вам. Ось такий запакуночок мені запакували. І ось подивіться, яка тема. Бачите? Коти в Римі. Моя ж тема. 10 євро він коштує. Просто йдеш по вулиці. Хоп, така краса.
Чайки купаються. Мабуть, на хорошу погоду. Платани розпустилися, просто диво. Це ще календар, мені дуже подобається такий ретро. Але я вже собі обрала котів, а цей просто на згадку. Цей дуже гарний, аперитиво. Але цей 20 євро коштує. Такий ретро. Оцей цікавий. Мода італіяна. О! Альфа Ромео. Це була б моя воля, я б все скупила. Чутки в таких посудинках. Ретро-фото дуже красиві. Канікули у Римі. Так, зачепилась, треба бігти. Бо в мене вже там гід чекає, а я ось тут перекипіла. Бачите, до чого? До мистецтва. Оцей ще міст не можу не зняти з цього ракурсу. Всі статуї видно. Боже, ну яка краса. Я ж кажу, цей Тибр такого кольору весняно-зеленого. Ну просто нема слів. Є трошки вільного часу до від'їзду, і я просто хожу вуличками Риму. Це щось неймовірне. Просто хожу вуличками Риму. Муранське скло.
205 євро. Це клоун. Ой, яка черепаха. А ця риба 1200 євро. 250 євро.
Hello.
Beautiful.
Thank you.
Beautiful.
Вы для себя смотрите?
Оце я натрапила на антикварний магазинчик, але, звичайно, оця картина 400 євро, маленька, дітки.
C'era un'altra cosa insieme. Questo, però c'era pure l'orologio.
L'hai messo, l'hai appena spostato. L'hai appena spostato.
О, який. Боже, він як справжній. Такий величезний.
Qualcos'altro più piccolino?
La scatola di legno. Aspetta.
Poi la metti.
Chi è?
Una piccolina ce n'è?
Aspetta.
Ой, таке важке. Цікаво, скільки то коштує.
Questo e questo.
10 євро цей браслетик.
Lascia te lo attacco poi. Sopra.
Яке люстерко гарне.
Troppo grande.
Але дешевого тут нічого нема. Все, закінчується мій день в Римі. Йдемо на метро, їдемо до автобуса і будемо їхати 6 годин до Ріміні.
Рим, Рим, да, мене вразив. Рим мене вразив. Це щось неймовірне. Це треба бачити хоч раз в житті, хоч таким галопом, як я оце прилетіла, але все одно відчути це, побачити на власні очі, воно варте того. І буду плекати мрію поїхати ще на декілька днів. Це просто психічна травма. Скільки магазинів, а ми йдемо швиденько мимо. Навіть одним оком не можна заглянути, що продається, по чому продається. Це просто знущання. Таке все гарне в вітринах і все мимо.